На конкурсі «Найкраща історична будівля Коломиї з LEGO» було представлено понад два десятки робіт. Головними учасниками стали учні дев'ятого ліцею та його філії номер шість та десять.
Перший конкурс, він завжди є якийсь такий пробний, але ми вважаємо, що він вдалий, тому що діти відтворили з конструктора Лего при наявності тих чи інших кольорів, кубиків, конструкторських деталей, змогли максимально, особливо у нас кілька робіт, максимально відтворити місто, відтворити ту чи іншу історичну будівлю, а навіть цілу вулицю.
Співголовою журі був і головний архітектор міста та художник Ярослав Ясінський. Вони обирали переможців у двох номінаціях. Кращою індивідуальною роботою став макет будівлі ліцею номер дев'ять у виконанні його учня Дениса Марченка.
Я зобразив дев'ятий ліцей. Чому я його зобразив? Я в цій школі вчуся, і е, це була одна із моїх ідей, як зробити дев'ятий, ну, я, щоб зробити дев'ятий ліцей. У мене ще є дуже багато лего. Лего, е, так, то я складаю тільки набори, а деколи що сам е, щось складаю.
У номінації «Колективні роботи» було три переможці. Серед них макет писанки у виконанні учнів першого Б та четвертого А класів філії ліцею номер шість, макету костелу робота учнів п'ятого А класу ліцею номер дев'ять та макет церкви святого Йосафата, створений учнями сьомого А класу філії ліцею номер шість.
Це дитяча церква, яка знаходиться в Коломиї. Ми її створювали всім класом. Тобто деякі принесли лего, та на перервах ми зібралися в купку та її будували. Ми дуже старалися зробити, щоб вона була дуже похожа на е, вживу.
Переможці отримали сертифікати на фотосесію, річний абонемент до музею, книжки та солодощі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».